Усім мої вітанечка, з вами Дмитро, і сьогодні буде така неоднозначна практика, тому що я після операції на варикоз і мені не можна навантажувати себе, окрім е, ходьби, ніяк. Я викладаю йогу все одно, онлайн викладаю, індивідуально викладаю, але я майже нічого не роблю. І зараз я хочу вам дати практику, котра якраз таки підійде для тих, у кого є варикоз, або після операції, або просто хоч немає ніякої, ніякого досвіду, ви хочете почати йогу або просто розвантажити спину, як мені, наприклад. Тому нам потрібна була, буде тільки стінка та килимочок. Тільки стінка та килимочок, хоча а, достатньо просто стінки. А, дивіться, з вас, як завжди, вподобайка. Після практики залиште комент. Прес ми не повинні сильно навантажувати. І перша практика, ми стаємо, тобто лягаємо ось таким чином, щоб у нас був кут. Наша гомілка паралельно підлозі, наше стегно перпендикулярно підлозі, ноги на ширині плеча. Лікті, лопаточки звели разом, щоб був легкий прогиб у спині. Ви вперлися. І зараз тиснемо таз до неба і на носочки. І тримаємо вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І вдих. І видих, опускаємо таз. Зараз ми вирівнюємо ноги. Тут один нюанс. Це дев'яносто градусів, у нас поперек повинен бути приклеєний. В залежності від вашої підготовки, ви можете змінювати дистанцію сідниць від стінки. Чим ближче, тим складніше вже ж. Я ось обрав максимально до стіночки, вирівнюємо, вирівнюємо ножки. І зараз втягуємо трохи живіт і намагаємось відтягнути ногу від стінки якомога сильніше. Стопу натягуємо на себе. І тримаємо вдих, видих, Вдих. Видих. Чим сильніше, тим краще. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Заміну ноги. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Зараз ви можете впертися руками в стінку. Так буде легше. Але я буду все одно використовувати цю позицію без стінки. Ми повинні підняти ноги від стінки якомога сильніше. І тримаємо вдих, видих. Поперек не підіймаємо, ми не робимо ось таке підняття сідниці. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих, і видих. Зараз ми тягнемо п'ятки до паху. Ось таким чином. У мене, наприклад, ще травмоване ліве коліно, тому мені дуже боляче цю робити позицію, але я спробую з фіксацією, наприклад, коліна. Таким чином я можу хоча б зробити розтяжку. Ми сіли і починаємо просто тиснути, як метелика. Головне, поперек не відклеїмо. Тиснемо метелика. Можемо зробити ось таким чином. Вдих, видих. Стопа до стопи. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих. І видих. Розслабились. Зараз ми намагаємось коліна максимально приклеїти до тулуба. Можемо використовувати наші лікті, можемо використовувати стіночку. І ми намагаємось крутитись ось таким чином. Коліна намагаємось приклеїти до плеч. Ось так можна використовувати, до речі. І тримаємо вдих, видих, вдих, видих. Це не до плуг, якщо що. Вдих, видих. Можете просто зробити плуг. Вдих, видих.
Вдих, видих, і вдих, і видих. Зараз виходимо в таку маласану. Знову можемо контролювати трохи ширину, тобто довжину до стінки. І зараз ми поставили стопи якомога ширше і починаємо тиснути в коліна, таким чином розкриваючи собі таз. Вдих, видих, вдих, видих. Така недомаласана. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І вдих, і видих. Знову можемо обрати дистанцію тазу до стінки. Я не буду нічого змінювати. Я кладу лівий гомілкостоп на праве коліно і тисну до неба. Голова в мене не навантажується. Будь ласка, якщо не треба повторити повністю за мною, оберіть більш безпечнішу дистанцію для того, щоб ви не травмували себе і зробили це завдяки плечам, щоб на шию не йшло навантаження. Це дуже важливо, щоб ви тиснули лопаткою. Якщо ви бачите, я тисну, в мене вільна шия. Це дуже важливо, щоб не травмувати шию. Добре? Тобто обираємо собі дистанцію, поставили і поїхали. Вдих, видих. Вдих, видих. Таз на одному рівні, ось так не робимо. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих. І видих. Лягаємо. І коли ми лягаємо, ви бачите, в мене одразу йде на розкриття тазу. І намагаємось поперек покласти на підлогу. І ось тут у вас одразу ліва, ліве стегно тягнеться. Дуже безпечно. І тримаємо вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих.
Вдих, видих. І вдих, і видих, заміна. Інша нога. Поклали. І починаємо тиснути. Вдих, видих. Нагадую про таз. Кістки тазу, кри... клубові кістки на одному рівні, працюємо тільки кульшовим суглобом. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих, і видих. Поклали таз. І одразу йде розкриття тазу. Тут, як ви бачите, в мене гірше йде. Це нормально після операції. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих, і видих. Розслабились. Можете ще ось так просто полежати, щоб трохи розвантажити ноги. Так, краще полежати для того, щоб розвантажити і поперек, і ноги десь дві хвилини. Вже без мене, добре? Залишіть, будь ласка, комент, як ваші самопочуття. І якщо що, в мене ще є англомовний канал, там більше буде силової йоги, але вже ж операція була, і я не можу поки що такі суперсилові давати практики. Але реабілітаційні поки що будуть. Тому до побачення.